Вітаю вас на уроках математики. Тема уроку – дроби, порівняння дробів. Пригадай, що таке дроби? Числа виду 1 друга, 1 третя, 1 четверта, 2 третіх, 3 четвертих, 5 сьомих називаються дробами. Число над рискою – чисельник дробу, число під рискою – знаменник дробу. Риска в записі дробу означає дію ділення. Знаменник дробу показує, на скільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято. Розглянемо малюнки. На скільки рівних частин поділено кожний круг? 1 восьма, перший малюночок, другий малюночок 4 восьмих, третій малюночок 5 восьмих і четвертий малюночок 6 восьмих. Скільки восьмих частин кожного круга зафарбовано? Прочитай дроби. Прочитай дроби і поясни, як вони утворені. Назви чисельник і знаменник кожного дробу. Зверни увагу, ті частинки, які зафарбовані, це буде чисельник. Ті, що наскільки поділено прямокутник, це буде чисельник. Ціле містить дві половини, або 3 третини, або 4 чверті, або 5 п'ятих, або 10 десятих. Ціле яблуко, зображене на малюнку, містить дві половини, тому записуємо ось так: 2 других. Піца, зображена на малюнку, містить 8 восьмих частин. Із дробовими числами можна виконувати різні арифметичні дії: додавання, віднімання, множення, ділення.
Розглянь малюнки двох однакових прямокутників. Кожний з них поділили на 5 рівних частин. У першому прямокутнику зафарбували одну таку частину, а в другому три частини. На малюнку бачимо, що в другому прямокутнику зафарбована більша частина, ніж у першому. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той дріб, у якого більший чисельник. Порівняй числа 1 сьома і 6 сьомих. Так, дійсно, 6 сьомих буде більше. 3 дев'ятих – 9 дев'ятих. Так, 9 дев'ятих буде більше, ніж 3 дев'ятих. 2 тридцятих або 20 тридцятих. Так, дійсно більше буде 20 тридцятих. Робота із зошитом. Яка частина в кожній фігурі зафарбована? Назви це число. Правильно, 4 шостих, тому що зафарбовано 4 частинки. 9 дванадцятих. Порахуй, скільки зафарбовано частинок. 9. 9 чисельник, 12 знаменник. 4 восьмих. 6 восьмих. Дякую за увагу. Поставте вподобайку. До побачення!